Мы не понимаем вашу мову. Можете разговаривать на человеческом языке. Хм, звісно, будь ласочка, <laughs> щоб неволя би вас їла, мачка би вас копла, і щоб вас нечиста сила у баняках втопла, щоби вас чорти вхопили, морана побила, щоб писками вашими просо молотили, щоб нижче поясу сіпало до самого пупа, і щоб пуп той вивисів, як від маку ступа. І Химера, і Йосип Голий, і мати Василева, і щоб юшечка никчемна, і рибка дешева. Ніц щобися не родило і не зацвітало, і щоб злидні вас обсіли і молили сала. <laughs> Нехай би вас шлях трафив і грім вдарив в гузицю. <laughs> Разбирайтесь, как хотите, в нашій нісенітниці. Слава Україні, героям, слава все буде Україна!